Коломийку заспівати, коломийку грати, та як тою коломийку легко заспівати.
Заблукало літо у травах високих, милується ними і не може намилуватися. Та прийшла пора, і впали росяні трави під дзвінкими косами, простелилися рушниками покосів. Палюче сонце перетворює їх на запашне сіно, і вже всміхаються левади і царини, прикриваючи свою наготу копичками сіна. Літо, трави, сінокоси. З року у рік і століття у століття повторюється цей ритуал у землеробській культурі. Віддавна шанували люди кожен літній день, але завжди знаходили можливість влаштувати собі свято після тяжкої праці. Так народився і цей косарський обряд. Ще з вечора готувались до косовиці.
Василен, та на дворі так випогодилося, то може ми завтра траву йшли косити в царину.
Та я нічого не маю проти.
Правда? Та я би...
То поклич косарів та й.
Так, я пішов за косарями, та мені хлопці обіцяли, що...
Я не маю нічого проти. Клич косарів, а я громадільників. Та й скосимо, та й згромадимо,
Та мені... Так, ну, то би ми зробили в погоду.
та й копиці скидаємо, та й повозимо додому живо.
Ну, то не буде.
То файна погода.
Добре.
Та вже і пора спати, бо то рано вставати з досвідку.
Так, і то вже пізна година. Ну, то я вже повечеряв, та й... А молока немає якогось квасного.
Йой, нема, та то на завтра треба. Та то на завтра треба зварити молоко, та треба косарям. А ти лягай.
Ну, то добре.
Лягай уже спати.
Та йду води хоч нап'юся.
Косити виходять вдосвіта, година четверта зранку, поки ще трави росяні.
Дай Бог здоров'я вам! Дай Бог здоров'я! Ой, файні мої газди. Ви знаєте, я вже старий, не годен перед вести, то може ми в Косовиці виберемо якогось молодого, аби перед вів.
Та можна, можна.
А кого б ви казали? Кравців, кравців нікого не буде. Микола то таке.
Дякую вам, газди, що ви вибрали мене першим укіс зробити, цю травичку благословити і першим росою вмитися. Благослови, Боже, цю травичку зелененьку на сінце молоденьке, щоб дощі його не мучили, щоб громадільники не втомилися, щоб пісня лилася, щоб косовиця перед вела, бо травичка в полі настоялася, буйного вітру начувалася, від ясного сонечка нагрілася, дрібненького дощику напилася.
Най Бог помагає, хлопці.
Вам теж.
Тату, а де я буду
Збоку вставай.
Тату, де я буду косити?
Збоку вставай, купи.
Тут. Тату.
Коси, коси, Івашку, коси.
Ота, ота. Іде добре, добре, давай, давай, ота. Менше ота.
Я таки біда, роси нема.
Упоравшись з роботою по господарству, приходять на царину жінки й дівчата громадити і перевертати, і складати у копиці сіно.
Ой! Не дай мені жметок трави, що ти?
На тобі жметок, два ж.
До нього згинати.
Галя, ти косі забундюрила. Марія, зуби де твої? Давай, вставай ногами на тут. Так.
Ближче обіду, коли роботу закінчено, господарі наймають музик, і на леваді набуває розвою справжнє свято. Лунають переспіви з музиками, розмаїті забави і танці.
Ой, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці би ти покривило, як перебираєш. Ой, музика файно грає, весело сі диви, йому їсти не давали,
Дівчата, яка це толока без хустинки? Пішли гратися. Пішли.
А тепер пора нам косовицю готувати, сорочку на нього одівати і господарям дарувати.
Та косовиці, косовицю, але я стебло знайшла. Зараз нам усіх косарів сюди. О, хлопці, котрий буде веслий?
Ого, Микола хитрий.
Микола хитрий. Так, всіх молодець тепер з мене починати.
Тебе, ну.
Так, я. О.
Газденько.
Ей, що робиш? Василену.
Василен.
Ні.
А Василен цілювала. А де?
Граблі.
Та у репсі стань, ти то всім станеш.
Поцілую, та й все, вже більше не годен.
Я вже цілював.
А мене ще.
Ну ще тебе. А решта треба кликати на поміч музиків. Я сам не годен вас так
Та ну, музиканти
Та що ти такі докошені такі вже
багато.
До цього накосився, то ще й націлювався.
цільовані.
Так.
Ось цю косовицю громадільники зібрали. Цей вінок сплели файні дівчата і несуть туди, де гарна я хата.
Там на порозі господар чекає, срібні дукати у руках тримає.
Газдо й газдине, двері відчиняй, пахуче сіно до стодоли приймай.
Ми скосили, усушили, купиці склали, щоб корови багато молока давали.
А найкращу косовицю в дар принесли, щоб густа була травиця, щоб достаток цілий рік. На многая літ!
Ой, дай вам Боже здоров'я, дай Боже здоров'я вам, газди і газдині, дай вам Боже здоров'я. Яка файна косовиця.
А тепер газди й газдині, косарі громадільники, прошу за стіл, прошу на полудне, та й музик теж, музики теж трудились.
Як вінець роботі, робітники дарують господарям косовицю, миле опудало з сіна, прикрашене квітами. А ті, у свою чергу, мусять добре усіх нагодувати.
Та така
Оце файно! Усі посідали, а газгінок місця нема.
Ну, а що газда щось робив нині, чи що?
Ну то я косив разом.
Який косар, та так буде й їсти. Й сохне, на.
Ой, казала мені мама, казав мені отець, пий горілку, люби дівку, будеш файний хлоп.
Йой, дай, Василена.
Як у вас тут весело? Як ви тут веселитеся файно?
Але кілько ми скосили, Василина, подивися.
Дай вам Боже здоров'я, що сте файно.
А ти не могла кілішок більше винести. Що ти таке винесла?
Та це такий кілішок око.
Йой, око.
Наливайте, наливайте, може бути.
О, а ну, газу, давайте в ряд, пускайте, а ну беріть. Це така яблученка добра, моцна, що за серце від'їдає. А це що за... А, це молочарка наша. Ану, пийте до молочарки, пийте. Може, свиснеш пару раз ще на.
Купиш.
Пийте, пийте, хлопці, пийте, Василина ще принесе.
Пийте, хлопці, тут, бо на яким світі не дадуть.
А я не дам.
Ой то наші косовиці файно сі убрала, та й до нашого та й газди гречно приманджала. І дзвенять над царинками жартівливі коломийки, ой косили косарики, ой косили кусті, тільки того сіна було, насідало густі, ой косили ціле літо, аж коса бриніла, а навесні коза здохла, бо не стало сіна. Дай їм Боже здоров'я і щастя за їх труд, за їх пісню.
Ой, на нашій косовиці біленька сорочка, ой, на нашій косовиці до всього охоча, ой, на нашій косовиці зелена спідниці, а на голові у неї червона косиці. Ой, на нашій косовиці файно сі убрала, та й до нашого та й газди гречно приманджала. Прийми мене, господарю, до себе в стодолу, та дам тобі я молока повненьку конолу.